Всім великий привіт, вітаю вас в Єва. Сьогодні продивимося, які акції в Єві. Багато акцій сьогодні в Єві на велику кількість продуктів. Head and Shoulders по 151 гривні. Лінійка Pantene Pro-V теж йде в акції. Шампунь 400 мл 127 гривень. Так, бальзами ополіскувачі 270 мл 115 гривень, 127. Pantene Pro-V блиск спрей кондиціонер двофазний 131 гривня, теж зараз йде зі знижкою. Ось такі капсули Pantene Pro-V для догляду за волоссям, відновлення 3 ампули по 15 мл 123 гривні. А маски Pantene Pro-V, живильний коктейль 159 гривень та 167 гривень. Pantene сос відновлення, зволоження спрей кондиціонер для волосся 150 мл 131 гривня. Бальзами ополіскувачі, живильний коктейль, об'єм та міцне 127 гривень 200 мл. Кондиціонер Pantene, бальзам ополіскувач 275 мл 115 гривень. Оце хороша штука, він іде для тонкого і жирного волосся. Легкий живильний шампунь Pantene Pro-V теж зараз зі знижкою Aqualight 400 мл 127 гривень. Лінійка Dove, шампуні, бальзами, ополіскувачі теж зараз зі знижкою. Бальзам з рисовим молоком 127 гривень, 350 мл. Шампунь контроль над втратою волосся 127 гривень, 400 мл. Шампунь Dove антитерапія Volume Lift теж зі знижкою 127 гривень, 400 мл. Живильний догляд бальзам ополіскувач 94,50 зі знижкою 200 мл. Шампуні Clear теж йдуть зараз в акції 140 гривень 400 мл проти лупи, зволожуючий детокс. Проти лупи для жирного волосся і для пошкодженого фарбованого волосся теж 140 гривень 400 мл.
Лінійка серії Elseve. Хтось поставив догори ногами. Так. Elseve 6 олій. Відновлювальний шампунь для всіх типів волосся. Це дуже зручно. 400 мл, 108 гривень. Не знаю. Оці маленькі формати на 250 мл, можливо, ну я не знаю. Вигідніше ж купувати більший формат 400 мл. Можливо, ну пишіть. Хто купує менші формати, можливо, щоб спробувати, або в дорогу з собою кудись. Так, двофазний еліксир, 6 олій для волосся, що потребує живлення, 126 гривень зараз іде, не змиваючий. Також є бальзам Elseve, 6 олій, ополіскувач для всіх типів волосся. 200 мл, 81 гривня. Elseve бальзам філер для волосся 200 мл, 81 гривня. Сироватка філер. Спрей 194 гривні. Цей спрей йде для тих, хто потребує зміцнення вашого волосся та об'єму та зволоження. Ось ще теж така цікава сироватка для розгладження довгого волосся 100 мл 164 гривні. Теж сироватка масло. Олія 100 мл 164 гривні. Маски L'Oreal Elseve 160 гривень. Зараз хороша на них знижка. І з оліями теж таку саму ціну. Вага, зараз вам скажу, 300 мл. Кондиціонер Elseve для пошкодженого волосся, для відновлення пошкодженого волосся, не змиваючий. Двохфазний, теж зараз іде зі знижкою. Шампуні Naturbox теж йдуть всі зі знижкою. Ціна шампуня зараз 170 гривень. Навіть є ось такий шампунь у вигляді мила. Твердий шампунь для слабкого волосся з маслом аргани.
Шампуні 3Z по 119 гривень, теж в акції. Тут є і кондиціонери для волосся. Всі йдуть по 400 мл, і шампуні, і кондиціонери. Дуже зараз вигідно взяти шауму велику For Men з дозатором 750 мл, 165 гривень. Так, тут About є теж хороший шампунь For Men проти лупи 400 мл 66,90 і шампунь-кондиціонер теж For Men, <clears throat> For Men Ментол 66,90, теж 400 мл. Маски номеро, цілий літр 279 гривень. Всім знайомий, да, бренд, також і шампуні теж літрові номеро 348 і 356 гривень. Так, мені щойно потрапив такий цікавий Head and Shoulders в руки 750 мл. Цікаво, чи просто змінили цю етикетку. Хочу почитати, що це за Head and Shoulders. Ціна теж хороша, 249 гривень, але тут 750 мл. З кофеїном. Так, покажу ціни на фарби для волосся від найдешевших, від найбюджетніших і до найдорожчих. Так, Фітолінія 46,80, Екмі Рябіна 49,30, Флорекс 62, так, це Капеллі 64, так, Портфоліо 45,30, Палет 84, без знижки, Гарньєр 83, так, Палет Naturals 67,90 в акції, Велатон 80, ось цей в акції, Сіо 145, Schwarzkopf Brilliance 170, L'Oreal 154, 163, Syoss 209, L'Oreal Casting 194 і Schwarzkopf Color Expert 199 і 205, L'Oreal Perfence. Чи як він, Preference.
З покупкою скрабом для тіла отримаєте подарунок. Сольовий скраб. Теж можна отримати якийсь подарунок. Концентрована піна для ванни навіть є. Теж можна отримати подаруночок. А ось і подарунок. Купуй будь-який засіб для тіла на суму від 199 гривень одним чеком, тобто цієї фірми Утера. Та отримай молочко для ванни малина. Так, в акції в Єві Фері по 51 гривні. Дивіться, який це апельсин у нас півлітровий. І лимон, і яблуко. А ось цей 64 чомусь, 450 мл. І великий літровий лимон і яблуко 103 гривні. Дуже хороша ціна на Лінор. Оцей гламур 88,90. Діамант. Лінор кондиціонер для білизни. Пробудження весни теж хороша ціна 88,90, 930 мл. Також для чутливої шкіри. Сілан Гламур Елеганс теж в акції 93 гривні 600 мл. І великий літр 200 теж в акції йде 159 гривень. Парфумований. Sky двохлітровий кондиціонер 73 гривні. Так, Персіл 13 капсул. 13 капсул 199 гривень. Персіл ось така, 11 капсул. Капсули 4 в одному, теж 199. Персіл Колор 199 гривень. Лоск 18 капсул Колор 229 і лоск 3 в одному теж 229. Маленька упаковка лоск Колор 159 гривень. Аріель Колор 15 капсул 233 і Аріель 10 капсул Колор 163. Капсули Тайт Альпійська свіжість 184 гривні 12 штук. І ще дуже хороша ціна на перволь капсули для чорного 10 штук 99 гривень.
Тайди гелі для прання 199 літр. Аріель Колор літр 220 гривень. Персіл 880 мл 269 гривень. Цей персіл універсальний гель для прання 269 гривень літр. Лоск ароматерапія 159 гривень. А яка тут, скільки тут його? 855 мл. І цей 159 Колор теж так само 159. Хотів вам показати новинки. В серії Dove з'явились ось такі новинки для бебі. Ось такий гель для душу з дозатором 110 гривень. Шампунь теж 10 гривень. До речі, по 400 мл йде. Лосьйон для тіла 200 мл Dove.
Це твоя друга сутність.
Так, тут у нас змивки в унітази. Кіонен по 40 гривень. Освіжаючі кульки гелеві 50 гривень зараз в акції. Оці хороші штучки глейди в шафу поставити. 55 гривень зараз їх ціна. Антимоль по 18 гривень зараз в акції. Скоро літо. Дивіться, які скакалки, <laughs> які не порвуться 100% не порвуться. А оця навіть з таймером. Будете пригати, скакати і не потрібно вам рахувати. Ой, м'які ручки. Станки для гоління. Дуже такі цікаві, дивіться. Від компанії May з бамбуковою ручкою. Зараз купуєте один і другий у подарунок. Також до них ще є ось такі теж картриджі для гоління. Теж купуєте один, другий йде в подарунок. Дуже хороша зубна паста, професійна. Містить вітаміни, вулканічні мінерали, профілактика захворювань пародонту.
Також цієї серії Айсберг ополіскувач ротової порожнини допомагає повернути природну білизну зубів, запобігає появі карієсу та плям на зубах, забезпечує тривалу свіжість, не містить спирту. Так, до речі, мені потрібні серветки Рексона. У мене ще є кешбек. Кешбек 20, 29, ну, мені вийдуть по 14. Зараз акція в Єві при купівлі. При купівлі, а де ж теж, бачите, при купівлі Гарньєр отримайте подарунок. Просто треба запитати у дівчат, не бачу рекламки, не бачу інформації. Просто бачу, що до Гарньєра якийсь подарунок. До речі, на подарунок <laughs> подарунковий крем. Точно. А, я вгадав, подарунковий крем. Хороша ціна, 18 гривень. Ось такі подарункові креми можна подарувати для пандочки і для заї. Зараз акція. 1 дорівнює 2. На що купуй будь-який подарунковий набір LCF та отримай другий у подарунок. Угу. А от і ці наборчики LCF. Купуйте один і другий отримуйте у подарунок. Так, що тут у нас? Косметика. Блиск для губ. Тут написано, да? Туш для вій. Блиск для губ, лак для нігтів. Хороша штука зараз на літо, антиперспірант. About. Знижка на всю серію Nivea. Зараз можна придбати будь-який крем Nivea плюс 35, 35 плюс, 159 гривень, 45 плюс, теж 159 гривень, 149 гривень ось такий гіалуроновий гель, надзвичайно хороший крем.
48,57.
Ось такий крем 5 в одному, B5 Nivea Visage 149 гривень. Тут є і денний, і нічний. Зволожуючий крем для обличчя, вони йдуть всі по 100 мл. Зараз хороша знижка і хороша вага на ці креми. Теж є Q10 по 198 гривень 50 мл. Крем для шкіри навколо очей 15 мл 198 гривень. Вітамін С Е 229 для шкіри навколо очей і Q10 Energy. Освіжаючий догляд проти зморщок. Денний та нічний Q10 Energy 229 гривень. Здорове сяєння. Ну і, звичайно, такі вже професіональні креми. Вони вже тут трошки дорожче, від 400 гривень і вище. Сироватки проти пігментації шкіри, це вже трішки для старших людей. Денний флюїд, крем проти темних кіл під очима, 439 гривень, ось такий вже з аплікатором. Також міцелярна вода зараз зі знижкою і в великих упаковках, і в маленьких. Очисники для умивання. Теж все зі знижкою. Я буду закінчувати відео. Всім бажаю економних покупок, мирного неба, не хворійте, всіх поважаю. Я йду знімати наступне відео.